Вулиця Під Голоском.
Головні новини Львова до цієї години у викладі команди «ZAXID.NET». Я, Віталій Кубліков, вітаю вас. Хабар у кілька мільйонів. Ес бе у затримала на гарячому директора ел ка пе «Збиранка» Віталія Пугача. Його підозрюють в організації тіньової схеми довкола Грибовицького сміттєзвалища. Віталій Пугач вимагав відкату підприємця, який виграв тендер на постачання вапна для станції очистки інфільтратів на полігоні Те Пе Ве. В Ес Бе У кажуть, Пугач хотів використати лише третину матеріалу, а гроші за решту товару просто привласнити. За версією слідства, директор вимагав у переможця торгів чотири мільйони сімсот тисяч за участь у цій схемі. Ес Бе У затримала керівника комунального підприємства на отриманні чотирьохсот тисяч гривень. Це була частина неправомірної вигоди. Відсутність двох третин вапна могла призвести до загострення екологічної ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі. Слідчі дії тривають.
Оперативники спецслужби затримали цього хабарника під час одержання частини неправомірної вигоди у сумі чотириста сім тисяч двісті гривень. Е, Наразі проти нього відкрите кримінальне провадження, він знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання.
І ще один шахрай-рекордсмен Андрій Була, який ошукав понад двісті п'ятдесят власників євроблях, таки знайшовся. Чоловік був у розшуку від дванадцятого березня. Цього вівторка поліція повідомила, що шахрая затримали та арештували. Андрій Була називав себе митним брокером, навіть орендував офіс у будівлі, де розташований митний пост «Захід» в Городку. Він брав у людей документи та гроші за розмитнення автівок, а потім просто зникав. Андрій Була встиг обробити мешканців Львівської, Рівненської, Тернопільської та Івано-Франківської областей на сімсот п'ятдесят тисяч доларів. На початку березня його оголосили у розшук, а другого квітня вже затримали та навіть обрали міру запобіжного заходу. Це арешт на тридцять п'ять днів з можливістю вийти на волю під заставу майже чотири мільйони гривень.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до дванадцяти років.
У садку номер сто тридцять, що на Сихові, поліція розслідує обставини харчового отруєння. Там у дев'ятьох вихованців діагностували гостру кишкову інфекцію. Четверо із них потрапили до інфекційної лікарні, решта лікуються амбулаторно. Всім дітям стало погано ще у п'ятницю, що ж стало причиною, з'ясовували і наші журналісти.
Скажи, Даринка, що ти їла в п'ятницю в садочку, пригадуєш?
Баб.
Що їла?
Баб.
Бамбу. Це картопля.
Бамбу, так? А м'яско було там?
Так, Наська був.
Було, так? А ти багато з'їла м'яска і картопельки?
Так, я їла.
І потім тобі стало погано?
Так.
Трирічна Даринка ходить до садка із січня. Там перебуває лише півдня.
І після садочку в обід забирає бабусі і дзвонить, що вона по дорозі додому фонтаном бекає. От я прибігла додому, це, це рвота так і не зупинялася, вона, вона так і рвала.
У суботу батьки звернулись до медиків, бо у дівчинки все ще болів живіт. Втім, зараз стан дитини задовільний.
Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. На сьогодні ще проводяться додаткові лабораторні обстеження для остаточного підтвердження діагнозу.
Загалом в інфекційній лікарні опинились чотири дитини, ще п'ять лікуються амбулаторно.
Із понеділка садочок зачинений. Лабораторний центр взяв змиви та провів дезінфекцію. Зараз працівники вимивають приміщення.
За двадцять п'ять років у садку це перше отруєння, каже директорка.
Їжа в нас готується на кожне, на кожен окреме, кожен сніданок, обід і вечеря – це кожен раз свіже приготування їжі. У нас нема такого, щоб якась їжа чи розігрівалася, чи залишалася.
У п'ятницю на сніданок дітям готували рибну котлету з макаронами, в обід – м'ясну фрикадельку з картоплею, а вечеряли молочною рисовою кашею. Контрольні порції страв взяла Держпродспоживслужба. На ревізії у кухні виявили порушення технологічного процесу.
В них були відсутні в повному об'ємі обладнання, були відсутні протирочний механізм, і вони на одній м'ясорубці проводили перемолювання пюре м'ясних виробів готових. Крім того, в них не було прибору для виміряння температури страви.
За ці порушення директорка садка сплатить штраф. А от що саме спричинило інфекційне захворювання, Держпродспоживслужба знатиме за три-чотири дні. Тоді садок знову почне працювати. Цей випадок вже розслідує поліція. Відкрили кримінальне провадження за порушення санітарних правил. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, ZAXID.NET новини.
Операція «Пішохід» у місті значно побільшало аварій за участі саме пішоходів. Через це львівські патрульні влаштували спеціальний рейд на порушників. У центральній частині міста є кілька найбільш небезпечних ділянок, де міграція через дорогу особливо масова. Цього разу ловили дорожніх перебігайлів, поліцейських запросили і журналістів.
Зупинка поблизу готелю «Lviv». Щодня тут, попри інтенсивний автомобільний рух, ризикують життям сотні людей. Сьогодні ж на полювання за порушниками вийшли поліцейські.
Саме ця ділянка, тут є дві зупинки, якщо можемо бачити, одна, і на площі Різні відразу інша. Людям це зручно, вони поспішають чи на роботу, чи з вечора додому. І вони не бачачи нічого, вони йдуть напряму, без перешкод. Це для них просто біг на виживання. Ця ділянка, вона, по-перше, є дуже аварійною, тут є більше, ніж чотири смуги.
Довго очікувати на першу рибку не довелось. У стронгменів така вправа називається прогулянка фермера. У львів'ян це пришвидшений похід на ринок.
Ви знаєте, що за дане порушення є штраф п'ятдесят одна гривня.
Прошу пана. Спеціально для вас зробили пішохідні переходи, світлофори.
І як іде на червоне світло, то нічого йому.
Найближчий перехід від місця перебігання в п'ятдесяти метрах. Та ані п'ятдесят одна гривня штрафу, ні присутність телекамер та навіть патрульних не впливають на бажання потрапити на інший берег.
Я дуже хочу, щоб ви ще прожили багато років здорового життя. Я вам того бажаю. І дуже вас буду просити, щоб ви не порушували правила дорожнього руху.
Та добре, дякую. Та, ну, та добре, я увагу то зверну на то.
Ви мені так обіцяєте, так?
Та, ну та треба обіцяти.
Дякую. Ну, дякую.
Дехто свою вину все ж визнає, та шкідливу звичку викорінити важко.
Я це знаю, в принципі. Ви знаєте, чесно сказати, скорочуємо шлях, спішимо завжди, і воно так виходить, що людина робить такі помилки дурні.
Зупинено вас за порушення правил дорожнього руху, а саме за перехід проїжджої частини у невстановленому місці, чим порушили правила чотири сім П Д Р України. Це вам відомо, Андріан? Ви свідомо порушили правила дорожнього руху?
Просто мені в той напрямок потрібно так.
Просто вам так швидше.
Так, так швидше.
А ви знаєте, що деколи це скорочення часу, виходить, що вам вже туди і не треба?
Я знаю.
Водії ж долають цю ділянку з особливою обережністю.
Я деколи дивлюсь сюди, а раз вже дивлюся тут людину. Ясно, що створює, дуже небезпечно. І плюс звідси легкові їдуть значно швидше, ніж завжди буває. Та й все.
З початку року у Lviv зафіксували понад сімдесят Д Т П за участю пішоходів. шістнадцять людей загинули. Навесні, коли потеплішало, такі аварії стаються удвічі частіше, ніж взимку.
За останні вихідні в місті Lviv сталося три Д Т П за участю пішоходів. Патрульні поліцейські постійно звертають увагу на пішоходів, роблять зауваження усні, а також складають адмінматеріали. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік патрульними складено тисячу сімсот сімдесят сім адмінматеріалів.
Впродовж лише півгодинного рейду патрульні провели профілактичні бесіди з двома десятками людей. Трьох порушників оштрафували. Юрій Герун, Юрій Олійник, ZAXID.NET новини.
друге квітня – Всесвітній день інформування про аутизм. Колір, що асоціюється з цим розладом розвитку нервової системи, блакитний. Усі, хто підтримав акцію, сьогодні одягнулися у відповідні кольори. Дітям у центрі міста роздавали блакитні кульки, а перехожим листівки з поясненнями щодо аутизму. Тим часом у Джерелі дітям з аутизмом влаштували фотосесію.
Львів у блакитному. другого квітня у всьому світі розповідають людям про аутизм.
Аутизм – це є не хвороба, це є якийсь певний, певний спосіб мислення інший, це є певний спосіб життя інший. Тобто ми основне донести людям, що це є не хвороба.
У центрі міста перехожим роздавали листівки, у яких пояснюють, що таке аутизм, а дітям дарували блакитні кульки. Тим часом у реабілітаційному центрі «Джерело», де саме навчаються діти з аутизмом, кімнати також прикрасили блакитними кульками, а працівники теж у блакитному.
Той колір, який асоціюється з цими особливостями розвитку. І теж, будучи мама сина аутиста, я сьогодні теж одягнулася в блакитне.
У свій день вихованці центру позують перед камерами. Це хлопці із середньої групи, їм від шести до десяти років.
Зі звичайними дітками можна балакати, можна домовитись, то тут бул, потрібно було працювати суто в стилі репортажу, але щоб складно, ну не дуже складно, мабуть. Всім хочеться бачити свою дитину за декілька років.
Хлопці поводять себе спокійно та стримано. Їх фотографують у знайомій кімнаті Монтессорі, де вони завжди граються та вчаться із своїми вихователями. Проте за деякий час їм стає забагато камер та уваги.
Всі вони красиві, розумні, тобто вони не відрізняються. Просто в цих діток більш такі стереотипні рухи. Їх лякає нове середовище, незнайоме середовище, незнайомі люди. Тобто вони також довго адаптуються до нового приміщення, до нових людей.
У реабілітаційному центрі «Джерело» саме із аутизмом більше п'ятдесяти вихованців. З них лише декілька дівчаток, адже ця недуга вражає найбільше хлопців. Вихователі кажуть, такі діти зовні нічим не відрізняються від інших, просто мають свої особливості. Вони просто занурені у себе.
Абсолютно як з всіма дітьми. Мусить бути строгість, короткі фрази і все. Тобто їх не треба боятися, їх треба любити так, як усіх.
Марта Когут, Юрій Герасимов, ZAXID.NET новини.
Цього тижня всі стали такими політичними експертами, що нема ради. Пропоную трохи відволіктись від суперечок політичних і повернутись до наших паркулів. Антихамрух Арголайф збирає докупи лише кращих з кращих. По тому дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин дивіться на порталі ZAXID.NET та Ютуб-каналі. Відрізок вулиці Франка є дуже показовим прикладом, як більшість водіїв тупо ігнорують смугу для громадського транспорту. Знаки, тож така умовність. Ото хто не знав, запам'ятайте собі, права смуга для автобусів та трамваїв. Так по телевізору сказали. Хаос із паркуванням під під'їздами колись дійде до критичної межі. Газони, тротуари, пішохідні ділянки. Будь-де, аби не на облаштованому паркінгу. Так платному, але що зараз безкоштовне? І ще один любитель помісити багно. Благо, добрі люди вже облаштували зручний заїзд. Всі свої. Слава Ісусу Христу! Повага до пішоходів у водія цієї брички в самому серці. Так хотів вгодити, що аж перестарався. Ну, як завжди. Цей епізод також не про правила дорожнього руху. Навіть для тих, хто геть не в курсі про два метри, здоровий глузд підказує, що щось не те.
А це ще одна показова група паркулів. Доставка товару. Така вже у них праця, але люди довкола, особливо на чотирьох колесах, також не безробітні. Що ж їм, також ставати посеред дороги? Вже скільки там траплялось кривавих Д Т П біля тої малої Швейцарії на об'їзній дорозі Львова. А віз і далі там. Випередження на одну машину вперед ціною в життя. Воно того варте. Почалось! Вело і мотосезон офіційно відкрито. Вони можуть зненацька вискочити і справа, і зліва, і ззаду, і спереду. Будьте уважні та обережні. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook Рагулаєв. Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.
Літні майданчики почали монтувати біля кав'ярень та ресторанів Львова. З першого квітня таких терас у місті має запрацювати понад чотири сотні. Робота кипить, зокрема на площі Ринок, де цих відпочинкових зон майже два десятки. З чого починали процес?
З підлоги.
Що саме зробили?
Обрізали, вкорочували і скручували докупи. Зонтики будуть стояти, і дивани, і крісла.
Туристам літні майданчики до вподоби, містяни ж поволі звикають до того, що тераси займуть тротуари та пішохідні вулиці.
Помещение – это помещение, а улица, атмосфера Львова – это совсем другое, и поэтому очень приятно именно посидеть в хорошую погоду на улице.
Це є пішохідні зони. Ми тут відпочиваємо. Погоджується жити в центрі, він із цим теж має погодитися.
Львівські ресторатори кажуть, літня тераса є виграшним елементом для ресторану чи кав'ярень. Було б добре, якби власники закладів під час їх монтування враховували ще й доступність.
Мусить бути можливість для інвалідів заїхати на нього. Ну, це іноді це неможливо зробити. От, наприклад, на другий поверх, напевно, іноді неможливо. Але якщо є така можливість, це треба робити.
Цьогоріч міська рада видала сто двадцять чотири дозволи на встановлення літніх майданчиків. Це на сотню менше, ніж в аналогічний період минулого року.
Площа майданчика визначається з врахуванням того, що має бути залишатися метр вісімдесят тротуару для пішоходів і для, скажімо так, комфортного проїзду маломобільних груп населення. Буває, що збільшують площу, там виходять за межі, за параметри майданчика або встановлюють не Це обладнання, яке було, ну, скажімо так, погоджене відповідно до проекту.
У перший рейд літніми майданчиками районні адміністрації вирушать протягом місяця. Якщо вони виявлять порушення умов дозволу, то штрафують власника в десятикратному розмірі його орендної платні. Працювати на вулицях Львова тераси будуть до першого листопада. Юлія Девда, Зоя Мельнічук, Віталій Дорош, ZAXID.NET новини.
Кращі оперні хори світу. Таку програму готують оркестр Каунтка Філармонікер, а також Український національний хор «Lviv». Після Львова такий концерт повезуть до Німеччини. На заході оперні хори популярні, особливо у виконанні цього українського колективу. Їхнє відео хору рабів з опери Верді «Набукко» набрало на сайті YouTube майже тринадцять мільйонів переглядів. І це є світовий рекорд за переглядами цього номера. Українці перегнали навіть запис із Лучано Паваротті. На концерті у Львові зазвучить той же ж хор рабів «Ва Пенсьєро», а ще номери із опер «Кармен», «Лоенгрін», «Трубадур». Окрім того, хори з інших вистав Доніцетті, Офенбаха, Россіні.
Це всесвітньо відомі самі ізюминки світової оперної класики, де енергетика переповнює повні зали Європи. Це Німеччина, Австрія, Швейцарія. Ми співаємо в кращих, найкращих акустичних старовинних і сучасних залах Європи.
Щоразу цей колектив додає до своєї програми і твори українців.
Так само ми взяли два твори українських композиторів: це Бортнянського, Дмитра Бортнянського «Увертюра», «Син суперник» і хоровий концерт Максима Березовського «Не отвержи мене во время старости».
Концерт «Найкращі оперні хори» четвертого квітня у Львівській філармонії. А далі музиканти та співаки їдуть з цією програмою на гастролі.
На наступний день, п'ятого квітня, ми їдемо в Німеччину. І маємо десять концертів. Починаємо в Мюнхені, в неділю у нас концерт в Мюнхені, і закінчуємо в Гамбурзі. Це невелика, але така інтенсивна поїздка. Має бути дуже цікаво.
Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, ZAXID.NET новини.
Тіло як потужна зброя. У Lviv відбувся відкритий кубок міста із боротьби самбо. Свій арсенал прийомів застосовували атлети із вісімнадцяти областей України. На цьому килимі активізовують невидиму зброю одні із наймолодших учасників. У сутичці бере гору одинадцятирічний Артем Василенко із Житомира. Каже, прочитати суперника було не надто складно. Переможець також займається дзюдо, але більше хлопцеві до душі таки самбо.
Ну, в дзюдо там дуже багато запрещають е, в моєму віці. Е, В самбо тут можна багато робити, тут більше різновидність е, бросків, е, вольових.
До кінця! Вставай, вставай в стоечку. Або не ховайся, Данило, перший. Утримання зроби, Даня, стань в стойку. Стань в стойку, Данило.
Минулоріч самбо тимчасово прийняли в олімпійську родину, тобто у перспективі цей вид спорту можуть внести у програму ігор п'яти кілець. Львівські старти – одні із найчисельніших на національній арені.
В минулий рік у нас було близько чотириста спортсменів. Ну, цей рік якби десь на сто спортсменів більше приймає участь. Хочу відзначити, що е, такого масштабу турніри, е, турніри відбуваються дуже рідко в Україні, е, саме по нашому виду спорту, по самбо.
Вивести суперника із рівноваги намагаються спортсмени трьох вікових категорій – кадети, юнаки та підлітки, тобто атлети до сімнадцяти років. За межами килимів теж жваво. Тут експресом аналізують помилки і налаштовуються на дуелі.
Ну, тут багато тактик, тут треба дивитись на, на зовні, ну, високий суперник, низький, низенький він маленький, йому треба підходити, а високий його на дальній дистанції тримає і все.
Самбісти кажуть, на арену слід виходити із холодною головою і зберігати пильність до останньої секунди.
На моєму досвіді було багато таких моментів, коли за навіть за дві секунди падали багато хто і, про, і програвали.
Турнір у Lviv – хороший етап підготовки перед національними стартами. До прикладу, кадети уже дев'ятнадцятого квітня боротимуться за Кубок України. Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, ZAXID.NET. Новини.
У Lviv говорили про екологічну модернізацію. Під час прес-сніданку представили новий приклад побудови міста, комфортного для життя. Житловий мікрорайон, що на вулиці Надійній, це три та п'ятиповерхові будинки з відокремленим паркінгом.
Тобто внутрішня територія буде такою, де автомобілі паркуватися чи якимось чином проїжджати не будуть. От, будуть дуже багато пішохідних зон, будуть дитячі майданчики, будуть місця для руху на велосипедах, будуть спортивні майданчики.
Буде навіть власне футбольне поле, дитячий садочок та магазин. А навколо будинки оточені лісом.
І, в принципі, для психологічного здоров'я це дуже важливо. То в них не буде бажання приїхати е, додому і зразу втікнути в квартиру. Тобто буде середовище, де вони зможуть погуляти. Тобто це і після роботи в будні, і десь на вихідних.
Житловий комплекс на Надійній розташований на Старому Сихові за дев'ятсот метрів від вулиці Зеленої.
Плануємо організувати е, таким чином доїзд до житлового комплексу, щоб туди заїжджав громадський транспорт.
Спорудження житлового комплексу завершать всередині наступного року.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Lviv.